Привіт, привіт, Сергій. Навзаєм. Че пізно? Та світла не було, типу. Там дали. Ну, я мав, типу, цей. Цей. Подали світло на 2 години. Я якраз зайшов в УДС до Михайла, але потім мав відійти. Щось хавчик, душ туди-сюди і їбать, хуяк офнули далі. Зараз типу дали там знову на 4, потім знову починається там. Здорово, привіт, ратата. Та рейданули, та ті прийшли, типу, кому ми коптер обіженки, тільки я щось не розумію їхні логіки, чи, блядь. Що ми якось не так граємо, чи ми, блядь, я не знаю. Вроді вони нам там і пізди давали, ми там на старті їх там розйобували тільки. Типу, вони, блядь, ідуть нас рейдити, то просто піздець таке, якби, не знаю, там, блядь. <laughs> Просто крінж, коротше. Вони рейдили, правда, їх небагато було. Я зайшов, типу, вони вже зарейдили було. Я ото глянув, як вони там бігають. Типу, їх було тільки четверо, вони поставили рідкі бітку. Вони рейдили один клан з одною турелькою. Другий клан вчора, коли ми їм руїнили, типу, ті АІ, вони взагалі рейдили без турельок.
Ну, бо їх, типу, певно, тому що було семеро чи восьмеро. <laughs> А нас рейдило четверо, але, типу, з турками, вишка там, та це просто, коротше. Я заходжу, я так ржав, я тако заходжу, типу, думаю, а там же ж нема ні сповіщення, нічого. Я думаю, йду гляну, чи зарейдили, чи ні, щоб знати, бо там потім біда з світлом почалась, типу. Коротше, заходжу, і така картина. Типи в хаті, у дві кіянки, отак, блядь, там, де у нас НПЗ шукають цю ничку, типу, де у нас ничка в хаті. Просто в дві кіянки хуярять. Отак, блядь. А вони, коротше, походу, у нас, я ж, типу, подобудував хату і поставив магаз. А у нас, типу, в магазі три верстаки других продавалося. <laughs> Вони думали, що у нас третій є. Вони, коротше, лошари. Ні, хати немає. Ні, це не місячний. Це, по-моєму, тижневий. Розказуй, та ж ти там, блядь. Де в тебе цей інтернет взявся? А сам, чуєш, а сам гон в тому, що я тільки що зайшов, 10 черг відстояв, мені цікаво було. Вони настільки, блядь, олухи, що то просто, або вони, блядь. Коротше, в чому прикол? Це просто геніальний move. У нас там, де шкаф стояв наш, і цей. Вони, походу, чи дебагом, чи що, вони в'їбали гаражку там, де акум, а ту гаражку, що я поставив до шкафа, вони її не бахнули. Вони шкаф в хаті не тронули, шкаф в хаті стоїть, вони два мультика взірвали, долбойоби, а основний шкаф стоїть, блядь, з ресурсами, там, плюс порох, плюс сірка. Вони забрали тільки компоненти, і то не всі, бо я половину переніс. І забрали, типу, три томіка. І оті пешки, забрали отой одяг там, що було, все, що вони забрали. А туди вони навіть не пробились, вони долбойоби не зарейдили одну гаражку, зато в'їбали два мультика металевих. Вони таке їбануте, я кажу. Типу, блядь, там хоч вже, якщо хочеш, бекай, блядь. І ще плюс той дурачок писав, стрім снайпер, що він там щось нам заруїнив. Він поставив, блядь, два криві шкафа, блядь, які взагалі ніхуя не рішають. Ну поки нам то на руку, тому що рідбудку там не поставлять. Краще б він вчора ті шкафи поставив, то ті би тоді рідбудку не побудували. Короче, блядь, що ті лохи, що ті лохи, блядь. Зарейдили нахуй, проїбали в купу ракет і тупо взагалі ніхера не це не забрали. Забрали три томіка і компоненти. Там лут у нас, блядь, як було, так є. Лежить. Так, я не поняв, що то один томік тільки. Я не поняв. Це що, все, типу, один blueprint? А що там Міша робив, їбать? Що за хуйня? Алло, блядь. Щ! Алло, ти що робив? Чого один томік тільки? Блядь, не чує. Привіт, Вова, привіт. Доброї ночі, привіт, привіт, Іра.
Ну він спить і просто один томік, ну що, ну це, блядь. Ніхуя, ну, блядь. Чи з луком має бігати? А що ти тут дверку не поставив? Тут дверки не було, тут зверху. Чи то рейдили? Міша не старався, ну то да. Дякую за подарунок. Ніхуя не. Хуйово постарався Міша. Ну всі пишуть, що Міша хуйово постарався. Да, блядь. Рейдили. А, там була дверка? Я зайшов, отако відкриваю, їбать, дивлюсь, тут опенкор, їбать. Я скрафту дверку поставив. Дверки не було, залазу не було. Хуя не було. Ось, короче, рейду, походу. Ну і нас рейдили, короче, в офлайні. <laughs> Рейдили, рейдили і, короче, ніхуя не забрали. То, що у нас було, то і є. Компоненти тільки забрали, і то половину. Треба ти камушка форманути. То, значить, випалювали хату. Наскільки я поняв. Ні, то хоч нормально дало там, типа. А що нормально, це перша. Ну, 3 годинки, типу, що можна пошпіляти буде. 3 годинки це вже щось. То сьогодні, типу, два рази по півтора там було, то, блядь. Щось поїсти туди-сюди. Що це за гнилушка? Може тут якийсь є халявний лут? А воно не гниє. А як так? Та хатку що, то там зараз три камня довбанути, то й можна і не апати. Хіба метал потім, типу. Я думаю, з великої хатки сенсу вже нема. Як світла нема, то нахуй будувати велику хату. Типу, ту, що ми хотіли на місячник, я думаю, на тижневику з такими графіками сенсу взагалі нема. Ну тут море знизу. Година 30. Треба буде лодочкою в море поплисти, але то би намотити спочатку хоча б якісь ревіки. Я там дивився, що. О, тут щось рейдило, ніхера собі. Блять, біноклі мені полишали. Печечки я би позабирав. А це, певно, цього зарейдили, да? Хто там у нас Вова в пачці?
Вову, певно, зарейдив, але Вова нахер би кодлоки ставив. То моє? То в тебе з кодлоком, <laughs> то тебе зарейдили. Хоч ти фартовий. Тебе пронесли, я в тебе печечки забрав. А, ну да, Вован. А, ну то потім верну тоді. <laughs> В натурі Вован печечки пише. Тебе в стінку гепнули. Скотиняки, ну да. А чо на. Ну, типу, цю хату не рейдив нашу. Дві сіхи накинули, типу. Ні, ну тут мені МС подобається, у мене по 20, а тут 10. То на вулиці то вообще, ну да. Попробуй докажи. Ти завтра зайде в аванс раніше і так само у нас позабирає. <laughs> Познімає, що буде лишнє. Хай тут такий залаз в хату, що ж голова крутиться. Ти що, тепер вже не зарейдять нас. Так. Щоб дерево фарманути. А, о, дерево є. Ну, тут якісь сусіди залутані, пешки по 250 сірки продають. Цікаво, що це за гнилушка, тут є якийсь лут чи ні?
Чого воно не гниє? Раз собі тут попридумовували. У нас якісь типа нички мали бути. Інтересненько, інтересненько. Дуже бомжар якийсь палку собі кинув. Так воно. Камінь тільки гниє. Так воно не зарейжено, походу. Там купа луту має бути, значить. Автоплавка, все. Зробили. Але спуск тут мав бути, це заруїнили хату. Тут криша мала бути, тут фундік піднятий бункер. Типу, та тоді криша тут би мало бути. Як вони зробили бункер? Хіба подвійний потолок, але нема подвійного потолка, один потолок.
З луком, блядь, бігати нахуй.
Тут взагалі не серйозно, блядь, тут не калаша, нахуй.
Йди нахуй, йди нахуй.
Що ти робив?
Я вже й на коптері політав.
Хтось тебе возив чи що? А це тут у нас хата, походу, не зарейжена до кінця, це що біля нас, чи там діспаун?
Там Вову зарейдив.
Ні, та Вову то понятно, я бачив, я в нього печки спіздив дві. Оцю в упорі, типу.
Ой, та йде не інші.
Але тут щось, блядь, по онлайну піздець.
Та я знаю, бо то Монди.
Маловато.